Іноді ми не хочемо молитися, тому що ми беремо на себе відповідальність за результат молитви. Я помолюсь, а він не зцілиться. А ти що? Цілитель? А я буду проповідувати, і ніхто не покається. А ти що, Дух Святий, що ти приводиш людей до покаяння? Твоя задача молитися, а його спасати. Твоя задача носити стіл може бути, а його спасати. Твоя задача говорити людям, а те, що буде після, це вже не твоя справа. Ми відповідаємо за дії, а не за результат. Господь взяв на себе відповідальність. Він обрав тебе як співробітника на ниві своїй. І він сказав: іди і коси, а я буду з тобою. Все, що в тебе на серці, йди і роби.